Кисломолочний сир, цукрова пудра, пробити все блендером, полити зверху шоколадом і виходять ось такі смачні, корисні кульки, сирні кульки. Я ще додала печиво. Це дуже смачно. Зберігаю в контейнері в морозиловці по потребі. Дві штучки до кави собі дістала, десять хвилин полежали, розмерзлися і ось така смакота. чотириста грам кисломолочного сиру, баночка вершкового сиру, у мене Філадельфія. Тут в баночці в мене сто двадцять п'ять грам, дві столові ложки цукрової пудри, трішки ваніліну, можна ванільний цукор. Ці всі ж інгредієнти пробиваю блендером в однорідну масу. Це ж усе можна посмакувати. І якщо бракує цукру, ще можна додати. І контик, у мене два штуки. Просто ось так ріжу ножем. Пару штук. Теж ось так подрібнюю. Усе відправляю в сирну масу. Можна взагалі печива не давати, а просто додати жменьку кокосової стружки і буде як баунті. Я взагалі дуже люблю кисломолочний сир і різноманітні десерти, запіканки, і так швидкі цукерки. Ну, це і просто, і смачно, і сир завжди корисно. Доску я обмотала харчовою плівкою, а ложками викладаю на доску. Звичайно, якщо у сир не додавати печиво, тоді сирну масу можна переложити в кондитерський мішок і просто, е, повикладати так гарненько. Ну, красота! За пару хвилин у мене вийшло дванадцять штук. Ось подивіться, які вони, а які вони смачні. Все, ставлю в духовку на пару годин. І я вам скажу, якщо готувати без печива, можна зробити будь-яку начинку. Можна з джемом, можна з згущеним вареним молоком, можна зробити будь-якої іншої форми. Для мене це найпростіший варіант. Чорний шоколад. У мене півтори плитки, приблизно сто п'ятдесят грам. Вливаю сюди трошки олії, приблизно столова ложка і розтоплюю. Виймаю сирки з морозилки, дуже добре вони ось так замерзли. В морозилці вони були три години. Ось так кидаю в шоколад і знову викладаю на доску. Викладаю. Вони дуже швидко, ось ці перші, вони дуже швидко застигають.